Отже, любі мої, робимо наступний маленький крок. Я призиваю вас працювати з своїми страхами. Їх дуже багато, вони різні. Колись вони вас спасали. Тепер прийшла, прийшов час подивитись страхові своєму в очі, подякувати і попрощатися, звільнитися від того страху. Як кажуть, прожити той страх, але не в цьому житті, а на тонкому плані. І таким чином ви можете позбавитись від усіх страхів. Від усіх – це від усіх. І друга частина цього маленького кроку, або якщо, або якщо хочете, наступний маленький крок, це позбавлення образ. Образи, вони роз'їдають ваше тіло, являються причинами часто онкохвороб або просто новоутворень у вашому фізичному тілі. Тому прощайте, прощайте, прощайте. Образи не мають знаходити місця і більше жити в вашій енергоструктурі. Це важка робота зі страхами і з образами. Отже, працюємо. Не забудьте, пальчик вгору, пальчик вниз або навпаки. Лайки, репости, підписуємось. Па-па!